Добрий день. Це канал "Я і мої кози". Кожен раз забуваю. Казала, як я вичищаю гній, куди я його діваю з хліва. Це я позгортала з-під своїх кіз. Це суху повідгортала, солому зараз під них закину. Це відрі пиття, зараз буду розводити. Ось так в них позгорнено. Сюди в рештак. Під тими я вже попідстеляла всіма. Ось так. От. Оце рештак сюди скидаю і тоді викидаю на двір. Ось тут на купу. Вилітає через вікно, там в мене от бочка зі стьоками, труба тече. А там в мене я в стирту зложую всю гній, він перепарується за літо, за весну, за осінь. І тоді на осінь в мене є на зиму вивезти гній. Ось такі діла. А це така у нас природа прекрасна. Ось так я викидаю гній. Ось так вичищаю з-під кіз. Вікно відкрила, викинула, попідстеляла і назад все поставила. Кози кричать, до хліва хтять, на дворі не хтять бути, бо мокро. Ну нічого. Наталя стоїть, щоб вони на буду не вискакували, бо ті молоді видри малі вискакують на буду до гори і у вікно ногою стукають. Щоб я відчинила. Мусить хтось бути на дворі коло них, щоб вони не скакали. Так що зараз я вичищаю, ось це все вичищу до остатку, все до гори, через вікно викину, попідстеляю, тоді покажу далі. Ось так я попідстеляла під своїх кіз. Ось так вони всі стоять. О. І все, будемо запускати моїх диких звірів. <laughs> Здесь, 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 як бігом. Хто хоче? Хто хоче? Бігом? Пішов на місце. Що? Нема в жолобах ще, ви скажіть.
Давай на місце, давай.
Ось так. Всі позалітали. Кориця на своє місце стала. Ну, ми її зараз туди переведемо. Все. Всі по місцях поставали, довольні, всі довольні, всі сміються. Всі вже на місці. <laughs>
Не подобається?
Біжи, принось їм солому, а я буду пиття розводити. Ось так. Мої козульки-мазульки. Фокуси.
О, добре, добре.
А, як балдежно. А.
Чого ж нема?
Ну, але ж, то де він на поле ж не ходить.
Нема де їх взяти нам.
Але все одно ж тяжко почухатися зверху самому. Рогів то нема.
Були. Бачики?
Угу. Ось такі діла. Ладненько, десь я до якогось відео додам.
Ось так, кориця тут стоїть. Ну, що ж ти зробила? Я збирала патички, збирала.
Зараз я все виправлю.
А, щоб ти мені здорова була і брикала. Ой, Наталька, Наталька з тобою. Йолька-палька, а не Наталька. Це питалися, чи вони всі гілячки з'їдають, ті, що я їм даю. Оце стільки осталося. Котрі грубші такі. І то зазвичай коло того козявок остаються. А ті всі з'їдають. Хіба там десь якийсь такий грубший патичок, то вони оставлять. А от як віники робила, в'язала віники, да, там багато остається тоді перебірків, бо там є багато грубших патиків, таких, що, ну, щоб зв'язати, треба його якось втяти, щоб з патиком було, то там більше остається. А от такі, так як я тну зараз, що роблю віники, не в'яжу, а насипом, тут багато менше відходів, майже все з'їдають, я ж от кажу, бачите, отака жменька з того раднини, з тієї відходів я навибирала. Ото підстеляла, вичищала, вибирала патички, оце стільки навибирала. Так що це такі то діла. Що, киця, що заглядаєш? А, муркиця моя. Киця ти моя муркиця. Ось так. Отакі то у нас справоньки. Ось так. Ми вже зараз подаємо їстоньки і все, йдемо до хати. Так що, покамість всім па-па, всім до зустрічі і всього самого найкращого. Гарного, мирного дня, міцного здоров'я. Всім удачі, скорішої нам перемоги. А може, просто саме викину відео десь. Та я то такі діла. Дивіться, мама з доцею. Ой. Красотки мої.